Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І нарешті, нарешті, нарешті я <laughs> все ж таки добралася до телефону, аби зняти вам вступне відео про те, що я вже вишиваю. І поки вишивається, ніби хочеться і вам показувати, як, що це вишивається, як вишивається. Тому <laughs> рада вітати вас у цьому відео і приємного вам перегляду. Зараз ви на своїх екранах бачите той дизайн, який я вже розпочала. І, скажімо так, вже в мене в ньому є три вишивальних дні. Це вже сімнадцять з половиною відсотків. Все, відкриваю завісу, можете дивитися на екран і бачити те, що я вже навишивала. Це чортополох, я називаю це словом будяк, але цей будяк настільки розкішний, що все, мені це потрібно. І, ну, ну, що це таке, що означає? Серія має бути серією. <laughs> Деякі дівчатка дуже добре мене знають, і тому в попередньому відео, до речі, якщо ви не бачили, то в попередньому відео вже була, вже був дизайн від старту до готової роботи, це був сонях, також розробка Анастасії Єрмакової, це її дизайни, тому можете переглянути, бо там просто розкішний результат. На жаль, сюжети з... Ви не дивуйтесь, що там щось шарудить, дівчатка. Це я розрізаю посилку з нової пошти, аби вам показати, що я сьогодні забрала. Е, на чорній основі щось знімати і показувати – це капець. Це дуже все складно. Так, що ж, давайте я вам розкажу трошечки технічних характеристик. Вишиваю я на Аїді шістнадцятого каунту. Для мене це взагалі не проблема. тридцять чотири кольори в даній роботі. І на шістнадцятій Аїді це буде зараз двадцять три, двадцять чотири на двадцять вісім сантиметрів. Такий дизайн. Є е, техніки бекстічу тут е, зашибісь, дівчатка. З бекстічу тут шість тисяч двісті тридцять сім стібків. А при тому всьому, що дизайн е, тринадцять тисяч двісті п'ятдесят хрестиків. Це <laughs> три тисячі, три тисячі сто з копійочками в перерахунку це стільки буде беку. Ну він, оцей бек, робить дива, тому він, йому має місце бути, але тут його капець як багато.
Е, є тут напівхрестик, є тут бекстіч в одну і в дві нитки, і хрест, і напівхрест. Все. Е, що по складності, поки що мені взагалі <clears throat> не складно, вишиваю і вишиваю. Перший день, ну я там вже майже <laughs> на ніч розпочала, вишила сто шістдесят п'ять хрестиків, на слідуючий день тисяча вісімсот, і от сьогодні, двадцять третє серпня, вже зараз яка година? двадцять двадцять п'ять, пів дев'ятого вечора, а я зранку лише вишивала, вишила триста шістдесят три хрестики. Працювала цілий день і хочу вам показати, що робила. Там перепровірила один дизайн, і ось зараз взяла сьогодні в роботу ось цей дизайн вовка від Letistitch. Прикольний такий, ну, правда, це не мій сюжет, але хто такі сюжети любить, то він достатньо такий а, приколдесний, цей вовк. Е, також, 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 ось причина мого шарудіння. Та-та-та-та! Ну, повз ці яблуньки я не могла пройти, ви знаєте, що я таке люблю. Тут багато зелені, де багато зелені, то це все моє. Я обожнюю вишивати зеленими кольорами ниток, уявіть собі. Да, мабуть, в цьому одному яблучку там <laughs> буде трохи кольорів. Але дивіться, який гарний дизайн, класний. Не знаю, буду скоро його брати, перенабирати, тому що і для себе, і може комусь там ще потрібно буде. Тому ось такі мов новини на даний момент. Е, так, по нитках. Нитки вже в мене всі є. Сьогодні ще три моточки докупила. Тут в мене я вишиваю ес ха ес, ді ем сі. Є ще одні іншого виробника, не хочу говорити. Е, тому все вишивається без проблем, все нормально. Тому, <laughs> як буду, як навишиваю ще щось, буду вам показувати. Отож, це все, що перед вами, вишито дві три триста, і це сімнадцять з половиною відсотків. Все, до зустрічі! Так, друзі, всім привіт! Вже, вже яке число? двадцять шосте серпня, і я вам хочу показати, що в мене вже навишивалося. Ось така краса у мене є. А, так, зараз розкажу вам. Це вже майже тридцять три відсотки. Ось ця частиночка вже повністю-повністю вишита. Одразу я вишила бекстіч. І ось в цій частині, друзі, сім кольорів беку. Як ви бачите, я вишивала викладною ниткою, і воно настільки гарно виглядає. Бекстіч так би не виглядав гарненько. Бачите як? Тепер я куди йду? Йду в цю сторону, ось тут буде ще ж така шапка. Тому вишиватиму, на жаль, Наші сусіди зробили нам прекрасний ранок по всій Україні. Думаю, в кожній оселі так, в кожному місті було гучно. Слава Богу, все добре, в мене немає світла, працювати я не можу. Але відкриваю жалюзі, зараз ще одну відкрию <laughs> половинку вікна, і я буду вишивати. Скільки там вистачить заряду планшета, стільки буду вишивати. Тому ось такі то справи. Чи гарно? Так, дуже гарно. А чи складно? Ви знаєте, мені в цій частині було навіть цікаво. Хоча це, це викладна нитка, там потрібно було то одну взяти ниточку, ну ви ж знаєте, що таке викладна нитка, але, ну так, знаєте, було достатньо цікаво. Ці ось ниточки, це ниточки від беку, але я не хотіла їх вже закріпляти. Коли я десь тут довишиваю, то тут ще ось цими двома кольорами потрібно буде довишивати бекстіч. Можливо, тут хрестики будуть і я вишию. Тому ось такий результат маю на зараз. І буду працювати далі. Ось тут буде така велика шапуня, як ви пам'ятаєте, з скріна. Може, я зараз знов вставлю десь в куточок, щоб ви могли підняти очі і глянути. Все прекрасно, все дуже гарно, мені все подобається. І ось тут, ось в цій частині, це тисяча вісімсот чотирнадцять стібків беку, ще чотири тисячі чотириста дев'ятнадцять. В цій шапці також буде неймовірно багато беку, але, <laughs> мабуть, тут вся сіль в цьому. Тому якось так. Так, друзі, всім привіт! І сьогодні вже двадцять дев'яте серпня. І я вам <laughs> прийшла до вас своїм чортополохом, аби показати вам те, що вже навишивалось. Перед собою ви бачите майже, майже, майже шістдесят п'ять відсотків вже готової роботи. Працюю ось над цією шапкою. Ой, як же ж, як же ж важко знімати роботи на чорній основі. Це просто якесь... Ой, а ну, якщо так. Давайте ось так я хочу потримати вам ближче. Показати кожну ворсиночку видно. Дівчатка, це не я така засранка, це просто <laughs> ця основа на себе забирає все. Дуже важко знімати такі роботи. Ну, тут, тут щось замастилося, але воно не настільки грязне, як воно показує. Тут взагалі така основа, ніби вся грязна. Але не про то. Е, працюю над шапкою чортополоха. Е, тут вже м, Вишивала, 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 десь вишила ось, ось цю частину з хрестиками. І вчора вишила двісті хрестиків і думаю, ні, потрібно братися за цей бек, тому що мені будуть гайки. І тому вчора вишила всього-навсього двісті хрестиків, а то все решта, то вишивався бекстіч. Якщо ви думаєте, що це вже ось тут, в цій частині, де я вам показую бек, це вже всі кольори, ні. Тут буде ще два. А, дивіться, зараз для порівняння вам хочу показати. Ось тут я не хотіла сюди вести дві нитки і вишила ось тут в цій частині бекстічем. Але подивіться, як гарно, коли ось тут це все вишивається викладною ниткою. Набагато краще. Ось бачите, яка різниця, тут дуже добре, <laughs> так помітно це все. Тому вчора вишивала бекстіч. Його багато дуже, так. Чи його важко, знаєте, інколи так вже прям захоплюєшся, ти вже просто його вишиваєш, вишиваєш, вишиваєш. Але десь ще ось тут, в цій частині, ще десь буде два, ну два точно кольори, не пам'ятаю, чи буде третій. <laughs> Тому ось таке. Сьогодні я вже трошечки піднімалася, працювала в ось цій хрестиками, займалася. А в перерахунку на хрестики, так, зараз я вже забула, дуже підготувалася до відео. Я взагалі дякую за те, що я його знімаю. А, шістдесят п'ять і три відсотки в мене вже. Так, по хрестиках, по марафону мені чотири тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять хрестиків. дві тисячі дев'ятсот сімдесят один в хрестику, триста тридцять на півхреста і дві тисячі вісімсот дев'яносто чотири ще беку. Да, беку я вже вишила, вишила а, більшу половину бекстічу, то та, що йде по марафону. Тому ось, ось такі справи з, з цим процесом вишивається, скажімо так, це не та робота, яку потрібно відкласти. Цю роботу відкладати взагалі категорично не можна, це я говорю про себе. Тому що мені здається, що якщо я її тільки відкладу, все, я до неї не захочу повертатися, тому що <laughs> ці всі... Це не ниточка, це бекстіч. Я теж думала, що якась ниточка валяється. Ні, це стібок беку. Тому тут, знаєте, ось так, сіла, вишила, забула. Оформила в гарну роботу і любуєшся. Класно. Але ось ця частина, мені здається, на даний момент, ось ця частина, це моя улюблена. Якось так гарно. Тут також все гарно, але ось, ось ця мені подобається. Дуже-дуже. Так, що я тепер хочу вам показати? Взяла я в роботу е, перенабір.
Перенабираю вже оцю першу половину, я вже навіть не те, що перенабираю, вже її перепровірила. І ось ця, ця частинка в мене також перенабрана, і ось зараз буду сідати, перенабирати ось цю частинку. Так, далі. А, оце, дівчатка, для тих, хто закохується у нитки. Якраз в мене відкритий набір, тому можу вам показати. Так, ось так. Да? Можу вам показати кольорову палітру даного набору. Так, треба вас трошечки-трошечки піднести. Мене найбільше я люблю ось цю <laughs> багато зеленого. Ви бачите, як його, його багато буде вишиватися. Ось цих дві намотки, один колір, цих дві намотки, один колір. І ось цих е, дві намотки, це один і той же колір. Тут, мабуть, також тридцять два тридцять три. Ну, класно. Класна палітра, мені подобається, мені головне, щоб було багато зеленого. Тому працюю, думаю, що я сьогодні, ну, сьогодні, завтра, можливо, ось це питання пару днів, і перенабір буде готовий. Я думаю, що в цьому відео я вам вже скажу, було б добре, щоб я сказала, що все, перенабір готовий. Так, також, що в мене ще є? Це також ви, ви мене просите показувати, чому б ні. Прийшов мені на перенабір ось дана дівчинка. Давненько, дівчатка, я не бачила, щоб їх вишивали, чесно. Колись, там років сім-вісім тому, багато вишивали цю мадам. Зараз її не вишивають, мабуть, забули. Так, ще один. Сова. А, тут є також бекстіч. <clears throat> Хрестик в дві нитки, є бленди. двадцять вісім кольорів. Складність, ого, вісімдесят сім сантиметрів на дев'ятнадцять. Ну, ось така совуня до мене приїхала на перенабір. Треба буде взяти, швиденько зробити. І ось совуня також на перенабір. Потрібно буде, так, знаєте, піднапрягтися. Так, все, я буду з вами прощатися, бо тут вже прийшов дятел. У нас тут постійний ремонт, сусіди <laughs> хочуть заїхати і жити, тому все, буду прощатись, щоб ви не чули цих звуків. Так, друзі, всім привіт! Вже сьогодні перше вересня.
День знань. Не знаю, чи вітати вас, чи не вітати, але бажаю вам сили, терпіння. Ну, звісно, серед моїх глядачів, можливо, є і вчителі, викладачі. Тому, ну, вітаю, звісно, вітаю. День знань – це ваше свято. Ну, окрім того, що там є День вчителя. Ой, не, не, неважливо. Е, я до вас прийшла з, з цією роботою. Що тут у нас вже є? У мене наразі вже вісімдесят два відсотки. І мені залишилося по марафону дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять, це в хрестиках. тисяча дев'ятсот це потрібно вишити хрестиків і дев'ятсот дванадцять стібків потрібно вишити бекстічу. І ось у цій ось частині це вишито п'ять тисяч триста двадцять чотири стібка беку. Ну, але все, все, це все вже подолано, цей шлях пройдено. Можливо, постараюсь вам ближче показати вже все. Всі кольори, всі стібки, все вишито, все подолано. І ось такий гарний результат я вже вам можу показати. Десь забруднила канву, але то таке попереться. Все зараз в мене попереду. Може, я вам зараз покажу. Ой-ой-ой, де воно? Ну, ось так. Я зробила це на, на білу основу, щоб не дуже в мене зливався фон з, з тим, що є. Ось мені потрібно вишити ще ось. Ну, я вже тут вже, тут вже зелень, тут вже багато зелених кольорів. Думаю, що я подолаю все, справлюся і незабаром в мене буде готова робота. Тому ось такі-то справи. Буду зараз ще трошки вишивати і вже <laughs> по мірі просування даної роботи буду включатися. Так, друзі, всім привіт! А сьогодні вже третє чи четверте вересня, і я готова вам представити свою готову роботу. І поки я розмовляю і розповідаю вам <laughs> про дану роботу, ви можете побачити нарізку фото, тому що просто так взяти і зняти на відео це виглядає досить негарно, як на мене, тому що кожна ворсиночка, кожна якась там полосочка, кожна пилиночка передається на відео, і ну, я не хочу травмувати вас тим, щоб ви не таке дивилися. Коротко розповім, Що цю роботу я вишивала чотирнадцять вишивальних днів, дівчатка. А чотирнадцять вишивальних днів, чотирнадцятий вишивальний день, він був сьогодні, і я вам розкажу, яка я супервишивальниця. Вчора ввечері я лишила сто, рівно сто хрестиків в мене зараз по марафону, ну, в перерахунку це, це був бекстіч, в перерахунку на бек це було двісті стібків беку. І я вчора спокійно це все залишила і відклала, тому що, ну, не хотілося мені. Сьогодні зранку я встала, довишивала, і <laughs> в мене було все прекрасно. Тому ось таким чином в мене вийшло сто чотирнадцять вишивальних днів. Так, розповім вам трошечки про параметри даної роботи. Так, двадцять, я вишивала на шістнадцятому каунті Аїди чорного кольору. Розмір двадцять дев'ять і три, ну, можна сказати, двадцять чотири на двадцять вісім, розмір в хрестиках сто п'ятдесят один на сто сімдесят сім. Так, тридцять чотири кольора ниток ді ем сі і з них ще три бленди. Що я хочу сказати про дану роботу, дівчатка? Хто хоче вишивати, хто планує її вишивати, я вас дуже прошу. Якщо ви взяли її в роботу, то вишивайте на одному подиху. Тому що якщо ви тільки відкладете, то вам буде дуже-дуже важко повернутися до цієї роботи. Ну, але це лише моя думка. Це я лише вам рекомендую і раджу, як би це було краще. Тому що ось тут ця шапка <laughs> цього ріп'яха, дівчатка, це дуже гарно, але це неймовірно багато бекстічу. Це дуже красиво, але це така кропітка робота з бекстічем. І рекомендую, дівчатка, тут бекстіч вишивати викладною ниткою. Так, це довше, але це набагато красивіше, ніж аби це вишивалося бекстічем. Тому що м- це набагато акуратніше, набагато так приємніше на це дивитися, те, як воно виглядає. Вже от зараз стою, глажу цю роботу. І це просто, дівчатка, це неймовірна краса, це неймовірно гарна робота, неймовірно гарна розробка, але е, якби мене попросили вишити ще раз цю роботу, я навряд би чи погодилася. Я не можу сказати, що я втомилася, але це так, знаєте, взяла себе в руки, вишила І, е, і все, і збулося. Я починала вишивати з серединки, потім я перейшла на шапку, вишила весь цей бек, і мені залишилося вишити тільки там стебло і листячка, і то вже, ви знаєте, чесно, під кінець якось так, ніби то вже і втомилася, ніби то вже і думала про інші роботи. Ой, а може би я вже полежала, а може би почитала, а може би повишивала щось інше. Ну, от таке. Тому, дівчатка, хто візьметься за цю роботу, я не хочу вас налякати, але рекомендації такі. Починайте вишивати з того місця, де багато беку, вишивайте бек по мірі відшиву хрестиків, ні в якому разі не залишайте це на кінець роботи. І старайтеся вишити на одному подиху. Вишивається чотирнадцять днів, вишивайте чотирнадцять днів. Тому що, не знаю, мені здається, що якби я відклала, то це вже би був капець. Тому якось так. Все. Це все, що я хотіла вам розповісти. Нове відео, це буде нова історія, но нове щось вишивальне. Тому до зустрічі. Дякую вам всім за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші підписки. До скорої зустрічі. Па-па!